Як почуєш вночі край свого вікна, що щось плаче і хлипає важко, не тривожся зовсім, не збавляй собі сна, не дивися в той бік, моя пташко. То не та сирота, що без мами блука, не голодний жебрак, моя зірко, Це розпука моя, невловима тоска, Це любов моя. Плаче так гірко, так прощай же ж, прощай, не чекай більш весни, коли будуть цвісти верболози, і востаннє тобі замість слів про любов висилаю я муки і сльози. Так прощай же ж, прощай, не чекай більш весни, будь щаслива, весела, як завжди, що було. Схороню я у серці на дно, Не шукай між людей більше